Привіт, дорогі друзі, ви на YouTube каналі Medzio Games, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою World of Tanks Blitz. С- е, Як ви бачите, я купив е, новий танк, схожий на той, який у мене був, але це модернізована, так би мовити, версія попереднього танку. Е, Він називається Pz.Iv.G, то був Pz.Iv.D. Е, Це в нас е, шлях до е, німецьких е, важких, здається, танків. Е, так, ось бачите, можливо, можливо, прокачка ось такого танку В К сімдесят два нуль один К, але мені, якщо чесно, він не дуже подобається, е, <laughs> як за виглядом, так і за характеристиками. Тому найбільш ймовірно, що ми будемо брати танк е, Маус. Ну, а можливо, Е сто. Е, такі варіанти у нас е, розвиття танків. Можливо, колись я знову придбаю Pz.Iv.D е, з метою купити танк Леопард і потім піти на Е п'ятдесят М. Ось такі в мене варіанти можуть бути. Ну що ж, давайте зіграємо перший бій на цьому танку. Е, на Pz.Iv.G. Е, доволі непоганий танк, в нього альфа маленька, але е, більша динамічність, мені здається, танку. Ось такі у нас танки. Цікавих танків, до речі, немало. Е, цікавий для мене танк, наприклад, є оцей п'ятдесят дев'ять шістнадцять і сорок Т Б Хабіча. І е, Семовенте М сорок один. Цікаві танки такі є. Я їх раніше не зустрічав, коли грав десь на початку повномасштабного вторгнення. У мене ж таки не було YouTube каналу. Ну, у мене взагалі, якщо по-чесному сказати, перший мій YouTube канал <laughs> е, був у дві тисячі сімнадцятому році. Якщо чесно, я жалкую, що е, цей канал був, тому що, ну, в дві тисячі сімнадцятому році, коли мені було тільки сім років, не дуже був якісний контент. Але тепер мені здається, що контент непоганий, якщо чесно сказати. Так, ось дали ми, наприклад, е, сто двадцять п'ять, ось такому танку, як наш. Втекли, мені здається, не просвітилися. Хоча, здається, да, здається, просвітилися, ну але е, хто, хто що нам зробить? Тайгер. Ой. Зробив. Це, здається, Семовенте був, судячи з альфи. Або М шість, якось там. Можливо. Непогано прилетіло, непогано. Мені здається, зараз можна ось так зробити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я став е, майже шотним. Можливо, для фугасника я шотний наразі. Але цей танк також шотний. Так, ну тепер я точно шотний вже остаточно. Сподіваюся, що зараз від п'ятдесят дев'ять шістнадцять мені не прилетить. Давайте якось постараємося зараз е, зайняти. А, точка А зайнята. Тоді добре. Тоді прекрасно по тайгеру. По тайгеру ми не зможемо вистрілити. По ВК, по ВК тридцять шість нуль один Х давайте спробуємо.
Там хтось є, є. Мінус гусениця. Так, поставили ми на каток М шість, сподіваюся, там з нею розберуться. Ми зараз спробуємо затиснути ось цього ВК. Сподіваюся, що він не здогадається мене шотнути. Він на мене не дивиться, але зараз може почати дивитися. Хе, тим більше, що я по ньому не влучив. Так, там, до речі, багато, дово-, доволі багато поглядів до мене прикликів. Е, з ворожої, з ворожого боку. М шість, зокрема, так? Так. Значить, так. Я б хотів зараз передислокуватися звідси. М-м-м-м-м. Хотів його поставити на каток, але, ймовірно, він мене зараз знищить. Або поки він там займається М Т двадцять шість, ми можемо втикнути повну швидкість, так би мовити. По дорозі дати по ньому шот. А ви бачили це? Чому я не влучив? Так, М шість, здається, мене зараз знищить. Капець, схоже, не буде в мене нормального урону в цій грі. О! Непогано, чотириста вісімдесят чотири дуже мало, якщо чесно. Дуже багато танкують. На. Все, Тайгер шотний. Е, я шотний. Супротивники не шотні. Крім Тайгера, звичайно. Так, все, мені капець якось. Так, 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 так. М шість, не чіпай мене, будь ласка. Ч- Цікаво, чому він не стріляє, невже в нього немає снарядів? Або він тупий просто. До речі, їх двоє залишилося. Ось такі п'ятдесят дев'ять шістнадцять, мені здається, він мене зараз знищить. Так, на жаль, мене знищили. Можливо, якби я е, втік від нього, я б е, здобув Колобанова, тому що в нас е, піднялися бочки, скоріш за все. Але, на жаль, не вийшло в мене це зробити. Тому давайте зараз підемо в бій на іншому німецькому танку, ось такому штуку. Давайте до бою.
Ідемо в бій. Сподіваюся, що цей бій буде кращим. Доволі легкі танки проти нас грають. І доволі е, нелегкі танки грають за нас. Е, це тройка П Ж, е, Pz.Iv.G, тобто дуже динамічних танків. А в них е, тройка не дуже динамічних К В один. І Су вісімдесят п'ять також входить сюди, бо це П Т С У. У нас не дуже динамічний є хіба один К В один і Б Д Р G один B. Е, так, давайте спробуємо зараз, можливо, ось туди постріляти. Ось таким чином тут зупинимося на декілька хвилин. Сподіваюся, зараз мене чути, тому що коли я знімаю якісь танки або пабг, то мене не чути через те, що я е, затуляю рукою мікрофон. Сподіваюся, що мене зараз до- добре чути. Так, давайте зараз ось так вийдемо на маршрут П Т тридцять чотири. Постараємося. Ай, не змогли. Так, до речі, доволі швидка перезарядка в цій П Т С У, вона доволі динамічна, як на свій клас техніки. А в нас П Ж, П З і В G хіба навчився стріляти фугасами чи що? Дивіться, шістдесят три дав шот Т тридцять чотири. Так, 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 заспокойтеся, будь ласка, дорогі друзі. Відступити трішки, трішки потрібно. М-м-м, Дуже цікаво. Сподіваюсь, мене зараз не знищать. Давайте спробуємо зі спини заїхати. Так, і зараз спробуємо дати шот по цьому К В один. Е, так, ну що ж, дорогі друзі, ось такі у нас вийшли бої. Трішки не вдалося для вас зняти все до кінця. На жаль, е, запис е, вимкнувся. Але е, ви- думаю, що е, непогані вийшли бої. Дякую всім за перегляд. На цьому ми будемо завершувати. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалося це відео. І не забувайте, звичайно ж, про підписку і дзвіночок, якщо вам подобається мій канал, і щоб не пропускати нові відео. Е, Ну, ви були на каналі Medzio Games. Ще раз дякую всім за перегляд. Е, Всім па-па, все буде добре, бережіть себе.